Всім привіт, з вами я, Нубік в Майнкрафті, і сьогодні я буду знову сражатися проти цього от странного банка. Пам'ятаєте, в прошлій серії я вообще його взірвав, вкрав всі його ресурси, і тут я бачу, вони тут апгрейдилися, як будто би, і восстановили весь банк. Я не знаю, тут якийсь коврик, диванчик, якийсь новий челік прибавився, але охранники так на мене ще й не нападають. Я не знаю, у мене тут ресурси в, кри- в скрині валяються, зараз подивлюся, їх вони то випадково не вкрали? Ні, нічого не вкрали. Я боюсь, що мені буде якась помста, і вообще дуже страшно мені, я не знаю. М, Ну да, то якийсь капець, блін. Я боюсь, кстати, ця от хатка ще жива.
Э, охранники дурацкие, давайте мої гроші! Отдай гроші!
А, а, Нубік?
Отдай!
Що ти тут робиш?
Нубік, а? А ти що тут робиш?
Не знаю, тут, блін, е, знімав відео, що я тут буду опять проти цього от банка сражатися.
А я тут просто йшов в цей банк, цей банк в мене гра... вкрав десять тисяч золота.
А він у мене теж багато чого вкрадав, я знаю, він, він дуже поганий.
Отдай! Я тебя сейчас распилю на части!
О, що це в тебе за штука така, якийсь там? <laughs> А? О, це больно.
Ой. Я вас тоже сейчас распилю на части, если гроші не віддате.
Хм, реально, да. Вони мене теж бісять, вони в мене дуже багато чого вкрадали, але добре, що вони зараз нічого в мене не вкрали. Це дуже добре.
Я тут, я тут гуляв по світу, хотів хату построїти, тому що мене задовбав цей світ, тому що тут я то лавовий дома встрічаю, то мені опять якийсь шлях, або, або в жителях теж вкрали, в жителях теж якийсь дурацький ювелірка вкрала теж ресурси і всякі драгоценності, я, звісно, вернув. Але там схо... І там ще новий банк, там банк побудували, ще один, я ще раз вкрав.
Хм, то капець якийсь, правда, да. Ну, кстати, в мене є така от хатка, я тут, я тут ставив свого клана Нуба, а, а де Нубік? Ладно, він пропав десь безвісті. І якщо хочеш, можеш собі тут жити. В принципі, я тут тролив цього жителя, я тут положив такі от ресурси і, ну, е, коротше, там Нубік все розправлявся.
А, Я, наверное, тут якийсь мостик зроблю, а то якось не хочеться переходити якось ось так, типу.
Ну да, я тут вже один раз впав, блін, пам'ятаю, да.
Ось такий, коротше, красивий мостик. Я, наверное, або так от обустрою свою хату, ось так супер-пупер красиво.
Да, ми даже близько живемо, але, блін, я ближче біля цього бла- ба- банка живу.
Да ничего страшного, если что, у меня есть вот это.
Ні, ну це, ні, це можна, це можна назвати реально бланк якийсь.
Если, если, если я шо, у меня есть вот это.
О, це що таке вообще? У мене вроде би така сама ракетка була, зараз я подивлюся в своїх скринях.
Це базука. Так, а, блин, сложно тянуть, а щек тяжелый. Из гаража, блин, достал из своего города и притащил, блин, сюда. Ай! Давай.
Я не знаю, ну у мене вроде би така штучка була.
О, поставился.
О, що? Вона така вообще.
О, о, ста- ой, старомодный телек.
Ой.
Надо было новый, наверное, купить какой-то.
Хм, ой.
Э, ты что сделал, э?
<laughs> Я їх зламав случайно. Вона така, вона така оця от с- стрілялочка була ця от вроді би, ну я її просрав десь, не знаю. Може, може її не було.
Ну, наверно, сьогодні ми будемо. Е, почекай, ну, якщо що, я в цього банку. Я не розумію, я, чесно, бачив твою серію, тут був якось по- по-другому було, тут не так було красиво. Ви що, апдейт зробили?
Ну да, якби я сам побачив, він тут якось об...
Ви що?
апгрейдився, і тепер я просто так до тих ресурсів не доберусь.
Ніфіга себе. Ви ж ви що, ремонт зробили?
Реально, вони ще його встановили, він такий розломаний повністю був. Ще тут камери срані добавили. Офігеть, тут смисл від тих камер, блін. Хоча ладно, від них смисла багато, але для, для такого банку вообще не має бути смислу.
Да ні, вони знімають.
Це вообще має бути заброшка срана.
Есть Снегурочка красивая, распилю ж тебя на части.
<laughs> Так, в мене тут є пару пушечок, я не знаю, можемо цю фігню.
О, а що в тебе за шайтан машина тут стоїть?
А, це, це мій комп'ютер.
Ну що, Нубік, давай будемо обкрадувати цей банк нарешті.
Да, будемо оцей от банк, блін, сраний. Бланк, блін, даже можна так назвати. Бланк, блін. Будемо це от ограбляти, ну, напевно.
Так, давай сначала, давай сначала изучим этот банк. Э, Здрасте, здрасте, здрасте.
Да. Да, ми, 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 ми мирні, ми мирні.
Нифига себе. Нифига себе, тут даже диванчики есть какие-то.
Ну да, вот, можна посидіти. Давай, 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 сідай, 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 давай сфоткаємося.
Ай!
Давай.
Давай.
Все, сфоткав.
Фоткались.
Ідеально. Хе-хе.
Все, давай. Тогда встаем.
Ой.
Ай. О, тут, до речі, даже банкомати є, нифига себе.
Да, нічого себе, прикольно. Так, що тут можна зробити? Вони якісь поломані трохи банкомати. Ну ладно, пофіг, це і так видно.
О, не, почекай, тут... А тут, щоб получить гроші, треба заплатити сто золота.
<laughs> Тут, це, блін, банкомат нафіг.
Э, ты чё? Я тебя сейчас распилю на части.
<laughs> Кстати, вони теж там є такі якісь штучки, ну я не знаю, можна, в принципі, взяти. У мене тут вообще є, дивись, що у мене в скринях вообще.
Я в тебе всяких пушочек. Ніфіга.
Да, от ще й в мене такі от броня є.
А в мене ось така броня є, а в мене ось така броня є.
О, у мене, так, у мене прям така сама. Можливо, я...
Ну, не прям так така сама, але, але вона якось в тебе відлічається. У мене якісь залізні штучки, а в тебе нічого такого нема.
А, реально, у мене такого нема. Ну, да, в принципі, можливо, отличається.
А, так, почекай. Можна тоді в тебе якусь оружки візьму, а то в мене тільки оцей бур, штурмова винтовка і пістолет. Без нормальних оружий.
Ну, добре, візьми, але там майже всі вже патрони закінчаться. Ну тут чуть ще світящі мігалочки, блін, я не знаю.
Короче, я возьму у тебя пушку Тесла.
<laughs> Пушку Тесла. Я не знаю, я теж собі якусь пушку візьму. Не знаю.
До речі, в тебе ж, а в тебе є якась... ем, А, блін, у тебя нету такой фигни, ну ладно. Пофіг, почекай. Давай сначала в- знімемо броню, типу, вони сейчас сразу же на нас нападуть, алло.
Ну да, кстати, реально, реально.
Так, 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 давайте, ви нічого не бачите, ви нічого не бачите.
Угу, да. Він навіть якраз відвернувся.
А ну, бабки, вали з каси!
<laughs>
Это ограбление! Читай движение!
Да-да-да-да-да. Да, все, ми...
А какой код реально?
Ага, реально, який код, не, не знаю. Давай зараз попробую. Попробую. Це ж банк тупий. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ні, не працює.
Может так? Чекай! Ну-ка, сейчас попробую, ну-ка, может так?
Угу.
Е, типу, якось ось так? Э. Б. Ну-ка, может вот такой пароль ввести? Они ж, наверное, тупые. Вот такая вот такая. О!
О, нічого себе! Офігеть, ми вгадали.
Фига ли?
О, о, тут реально щось прибавилося. Від камери треба якось скрити.
Э, м, даже буром не ломаются.
Да, вони якісь сильні, тут ще шипи якісь, не знаю. Блін, якісь броні непробиваємі. О, там охранники, ей, больно мені, що це?
Так, я, наверное, сделаю ход отступления.
О, офігеть. Це ти прикольно зробив. О, в мене є тепер така от світяшка.
А, так я ж можу, наверное, ці двері, наверное, зламати. Е!
Да, а я там пароль вроді би від них знаю. Кстати. Може, вони його поміняли?
А який в тебе пароль?
Не знаю. Тому що я колись його вгадував вроді, чи не вгадував, я не пам'ятаю. Якщо чесно.
А де реально ці охранники? На! Е! Е, вони сделали, вони тупі якісь. О, пулі пробиваються, пулі. На, на, на.
О, у мене такої нічого нема.
Е.
Ну, я не знаю, я так їсти хочу вообще. Капець, в мене вообще тут вообще.
Блін, а в тебе ж кайла, наверное, немає. Я, наверное, я ж...
А в мене є ось така от пушка, тільки в мене хп мало їсти.
А, так до речі, так ми можемо просто пробуритися ось так от і навіть не проходити цю, цей захист.
Да, але в мене хп дуже мало, то краще так ще не будемо робити поки що.
Так, ну по суті, треба якось вгадати код, але який в тебе код?
Блін, мене... <clears throat> Ну, я не знаю, ну... Чекай, чекай, мені треба якось тут е, собі відхилитись так, на мене вони не нападають даже.
Так, що ли?
Ха. Я не знаю, що я... У мене тут нічого їсти нема, прям нічого. Нуль.
Капець, так. О, до речі, я ж я. О, я, наверное, тут драбину ось таку зроблю, щоб можна було підніматись.
О, ограблення реальне. Я не знаю, мені б якусь тваринку знайти. Я щось нічого не можу знайти. А вот там свиня, там свиня. Давай, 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 давай. Бум! Давай. Опа, давай, все їсти. Ще свиня. Давай, іди сюди. Хоча мені тих двох свиньок вообще не хватить. О, ще третя, там четверта я бачу. Так, що ти там робиш? Ще чим ти займаєшся там, Паша? Я тут свиней вбиваю. Поки ти там щось робиш.
Та ну боже, я не розумію, як ці двері відкрити.
Ой, що це було тільки що, ну ладно. Так, і от ще одна свинька сюди, все.
Я поняв, як нормально зайти, щоб їх не заагрити.
Блін, о, там ще одна свинька. Мені тієї свинини, походу, не вистачає. А ні, вистачає.
Так, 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 так.
Так, зараз так от підкрадаюся до свинюшки. І зараз її...
О, все, я на криші.
Бах! О, там таке зробив, напевно.
Давай. А, е.
Крышу немножко разбурю. Ну, это, если честно, даже и не ихняя крыша.
Ладно, я вже пофіг, все ж пофіг вже на тих свиней, беремо спасити.
Так, разбуряем вверх. Э, не понял.
Ого, нічого себе, що ти там робиш.
И хали тут захисту?
А, а ну-ка, офигеть.
Тут даже вну... там внутри, прикинь, знаешь что?
Як ти вообще туди попав, я так і не поняв.
Я построю эту фигню. Короче, знаешь что?
Що?
В цій комнаті є лазер, во-первых, а во-вторых, ще й турель.
А, ага. Так, я не знаю, ну, о, тут, тут.
Якщо ми даже спустимось, нам пипец буде.
Ти тут ще лестницю зробив, да ну? А, вот я тебе бачу, да, да.
Я профессиональный вкрадач, я уже ювелирку ограбил и банк еще.
Хм. Офигеть, я тут бачу, ти там сражаєшся з ними.
Все. Все, пушечку перезаряжаем. Можем спрыгивать.
О, тут ресурси!
А в тебе кайло є?
Да.
А в мене немає.
<laughs> О, офигеть! А, тут турель!
А, сзади, сзади, сзади пуляют, сзади пуляют.
А, турелі, блін, якісь, а, на мене ще й нападають.
Ай, ай, мене б'ють. Ай.
Вони теж зараз б'ють, так, так, так піднімаємося якось, я не знаю.
Б, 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 Б. Туреля, ще якісь жорсткі.
О, ще, да, правда, я не знаю, у мене Х П дуже мало, я не знаю, що мені робити. У мене тої свини не, нема, мені треба опять до тих свиней йти, блін, атакувати їх.
Та не надо мені. Так, ти охранник тупий, відійди, де мені построїти сходинки.
Я не знаю, у мене Х П дуже мало, мені, може, мені треба піти підстрахуватися.
А, там турель. Ай.
Ой, о, ти ламаєш весь той.
Сейчас раз... Я сейчас разбом...
Нафіга ти ламаєш весь, весь банк, він тепер турелі на нас нападають.
Ай.
Ой, так от роблю. Ой, у мене Х П мало. Ти де там? Ти на криші?
Так. Ой-ой-ой. Может, якось стрельцо можно обезвредить? А, электричество даже не помогает для этих турелей.
Я не знаю, ти там поки що сражайся, я йду собі їсти добувати.
Да ты офигела вообще, ты меня тут залишаешь.
Та в мене Х П мало, ти іздіваєшся, мені треба, блін, поїсти. О, ще одна свиня. <laughs> Я чую тебе там звуки, ти там, <laughs> блін, атакуєш їх так сильно.
Так, давай ты. Э, вы чё под моим мостом прячетесь?
Хм.
Я не хочу просто выстреливать из-за того, то, что, то, что тут все-таки, тут же ресурсы все-таки.
<laughs> Наблюдаємо за Пашею часть один.
Окей, наблюдаем за Пашей часто. О, на! Все, распепели вас.
<laughs> Блін, я не знаю, у мене Х П все одно мало.
О, господи. Ти потім на мене відео подивишся, то така якась, ще якась фігня сталася, вони красні, красні прям.
О. <laughs> Капець.
Так, ну тут куча, до речі, да, тут куча ресурсів. Опять ці, опять вони, вони воскрешаються, якого фі...
А, а ти що, вже все зламав?
Яко, якого, якого, а чого вони воскрешаються?
Ой. Бо тому що це м, так же само той люди, як і ми в Майнкрафті.
Я просто хочу выстрелить с эр пэ гэ сюда.
Хм, так, в мене Х П все одно мало, ну. Ой, турель. Кстати, а турель можливо ще вбити?
Я не знаю. А, нафига я сломал на меня, теперь еще и турель падает.
Я не знаю, турель на мене все одно нападає, мене зараз їжа закінчиться. Що в мене Х П даже спокійно не може возродитися?
Я, конечно, могу стрельнуть базукой и твою турель разблокировать, а, ну, типа, просто убить. Но тут ресурсы затронет.
Хм, ну, блін, ні, ну.
А, до речі, хочу проверить, чи эр пэ гэ работает. Он туда выстрелил.
<laughs> Ти в воду стрільнув.
А, ничего, у меня патрон еще есть.
Е, ладно, так. Е, ну. Так, я пішов.
На, работает все-таки.
Ай, ну вони нападають на мене, ще й турель ця срана нападає. А!
Ай, да меня еще турель напала!
Ай, блін, ну що це за фігня? Я даже блоки нормально поставити не можу, йо-моє.
А, тут еще моя турель! А, так можно их просто закрыть, эти турели.
А, да, реаль... Кстати, реально, я її закрив тільки що. То моя ідея, ти в мене вкрав.
Так, давай, давай вот так камеру. Все, не работает эта сраная камера.
<laughs> Вона все одно рухається. Ай, вони нападають на мене, а!
Да рухається, але вона обезвредилась. А, тут піці собаки нападають.
Я не знаю, <laughs> Х П мало. О, червоні, червоні челики.
Все, забираємо тут ресурси. А який код? Ти знаєш, який код від скринь?
<laughs> Я не знаю, я не помню, там вроде бы дві тисячі, ні? Ой, Х П мало, у мене пів Х П, то капець.
Тут, може, дві тисячі.
<laughs> Блін, мене. Мене, блін.
А, це знову напали! Та ну допоможи, Нубік!
Як я тобі допоможу, у мене пів Х П. Я не знаю, ну я не хочу сражатися, я зараз помру і все.
Тут немає дві тисячі, це не дві тисячі.
Може, вісім тисяч, я не знаю, я не помню пароль. Попробуй один, два, три.
Один, два, три. Один, два, три. О, відкрила!
<laughs> Вони заспавнились.
Та ти за тебе!
<laughs> Ну що ти там закрився? О, че. Бляха, я просто я помер.
Тут не прям так дуже багато ресурсів, але все одно є дуже багато всяких ресурсів. А який код від другого скрині?
Я не знаю, теж попробую один, два, три.
Да ні, я вже попробував, нельзя. Ай, дураки бесполезні!
А вони опять на тебе напали. О!
Ладно. Да.
Денис, в тебе нема їжі?
<laughs> Немає їжі, я свинину добував. Ти мені сказав не добувати, а тобі допомагати.
Е, блін.
От до чого, от до чого твої проблеми дійшли.
Один, два, три. Не работає ця скриня з твоїм одно- один, два, три. І дві тисячі також я пробував.
<laughs> Не знаю, так от ще ці два напарничка, блін, надо їх уничтожити.
Вісім тисяч також не работає.
Хм. Ай! Ти мене атакуєш, ай.
Відій... Відійди з дула.
Я не знаю, коротше, давай швидко добуваємо ці, ці ресурси.
Давай, я тебе захищаю, ти добуваєш.
От давай, тут ресурси валяються. Ой, я впав вниз. А.
Давай быстрее. Блін, я так хочу розламати цей нафіг банк потім.
А. А тут який пароль?
Так. Е, <laughs> Коротше, Нубік.
Ладно, я тоді ламаю цей забор. О, на мене напали вони. Якісь охранники.
Це повна лажа.
Офигеть. О, п- спасибо, Нубік.
Так, а який може код бу- бути від, кр- від другого скрині?
Я не знаю, попробуй вісім тисяч, попробуй дві тисячі, попробуй. Блін, не знаю, там. Не знаю, <laughs> не знаю, один нуль два нуль три нуль чотири нуль п'ять нуль шість нуль сім нуль вісім нуль дев'ять нуль, не знаю, там попробуй це все, попробуй все, що ти думаєш. І все, що тобі розказав. один один один, попробуй один два три, один два три чотири п'ять, там один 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 один, короче, м, все пробуй.
Не підходить твоє нуль нуль. Так, один, один, один. Нет.
От п'ять одиниць пос- попробуй, попробуй.
А. Нет.
Попробуй один два три чотири п'ять.
один, два, три, чотири, п'ять. Нет.
Не знаю, ну, не знаю, вісім вісім вісім. Не знаю.
А! Срака б'є.
Я не знаю, ну я не помню, що це за пароль. Тут вроде бы якийсь.
Блін, як реально, який пароль в цій скрині?
Я не знаю, зараз все попробую. Не знаю, там.
А, Нубік, а реально какой код?
Я не знаю, ну, ну, ну мене опять той пердеж нападає, ай.
Який пердеж?
<laughs> Пердеж той поліцейський охранник.
На, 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 твої дурацькі говнюльки.
Так, ладно. Це совершилося.
На!
<sighs> На! Ого!
А, так всем скриням вообще пофиг.
Да, давай, давай, так. Який тут пароль?
На!
Ай, ти мене вбив.
Я тебя случайно.
Та ні, все, хватит вбивати, все, капець, ми і так вже все роз... На!
Все, тепер точно хватить цьому банку.
Офигеть, це ми. Да, це капець повний. Ми тут все рознесли, блін.
А це хто? Це якийсь зомбі тут.
О, нічого собі, це що таке? Офигеть.
Нащо банкоматом?
Та все, хватит, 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 все, ми вже тут діл наробили, зараз визвуть на нас.
А, він біжить, вони біжать, ё-моё, а!
Зараз визвуть на нас поліцію.
Даже.
<laughs>
Эй, что делать? Они до нас наступают, эти дурацкие лошары.
Я не знаю, ну давай на. Та ти на мене що стріляєш?
На, базукой! Ой, <laughs> я зачем я базуку использовал?
<laughs> Офигеть, о, він тут.
Блин, так хочется еще щось розламати, я ще не знаю, що.
Так, давай, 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 ламаємо діамантики.
А интересно, а, во- а интересно, интересно, супер-пупер интересно.
А чо йому? Йому вообще абсолютно пофіг, блін.
А тобі интересно?
Стоїть, та наслаждається чоловічок.
Пофіг. Ой, я тебе случайно вбив.
<laughs> Офигеть.
На! <laughs> Ой, я їх просто. Ладно, хватит вже розносити цю землю.
Ну реально вже <laughs> хватить. Ми тут таке зробили просто невероятно. Цей банк тепер ніколи не встановиться. О, він гроб сам закопався.
Я сейчас, наверное, положу, короче, все свои фигнюльки, которые я у меня есть. Я их, наверное, сейчас просто, знаешь, что я з ними?
Що?
Я сейчас просто піду і вкраду з їхньої скрині з коду один два три. Чого вони такі тупі? Вони не можуть більше нормальний код зробити?
<laughs> Реально, вони такі тупі якісь. Правда, це от малесенька скринька якась. Да, складно, складно. А тут вода ще зависла, тут не, не їде. Не їде вода, блін.
Це! Ой, боже, скільки тут блоків, я можу розкидатися цими радужними блоками.
Ой, мені тут так наруж... на, на, наруждають. На мене нападають.
Нарождають на смерть? Нарождають на смерть?
Угу, так і є, блін. Давай, давай.
Зараз допоможу.
Все, я. Та я вже вийшов.
На!
<laughs> Давай. О, ми тут все розламали, блін. Жалко, правда.
Я можу ще на твоїй території розламати. Ну ладно, хватить цьому вже банку.
Що ні, нифига, нифига даже, пофіг вообще на цей банк.
Хватить, хватить. Ну ладно, вже хватить цьому банку, наверное.
Нифига мені його не жалко. Да, короче, я зараз тут построюся. Хочу собі.
Блін, мене, у мене яки, в моєму костюмі реально якийсь ендоскелет в, встроен.
<laughs>
Я пушку уронил.
Ендерскелет. Ендерскелет, блін.
<laughs> А чо, чо вас так багато? Чо ви тут? Е, не поняв. Не поняв.
О, випав! Офигеть, я думав, він не випаде.
Нубік, іди сюди, тут якась табличка, ну-ка, щас прочитаємо. Беремо на роботу нового директора.
Ем,
Це що таке?
а, не знаю. Ем, а, так це стара табличка, я пам'ятаю. Тут брали, тут брали нового директора, його, я його уничтожив давним-давно вже.
Прикинь, потім цей банк ще буде жорсткий, прикинь, там буде вже два етажа, і прикинь, це буде ще якась піпець повний.
<laughs> Не буде нічого, зараз я ще їх розблю, розбомблю. Ну ладно, зато буде цікаво.
Та не надо.
Ну хоча ні, не цікаво, вони в мене всі ресурси вкрадуть.
Та ні, мені так кажется, вони на следующий раз дуже сильно підготуються і будуть дуже сильними.
О, да тут таке. Зараз. Зараз тут, блін, мільярд блоків зламаю.
Та ні, та ні, Нубік, треба повністю, треба якось е, готуватися, тому що мені чуть-чуть підказує, що вони все одно будуть дуже багато готуватися і буде дуже крута защита на хранилище буде.
Ну да, правда, да, може бути, може бути. У мене Х П, правда, мало.
И тем более, вот смотри, и тем более, вот смотри, какой уже банк прокачанный. И это всего лишь начало.
Да, але ми його все одно вбили, ми його так сильно вбили. А цьому челіку вообще пофіг, він тут собі стоїть, просла... блін, наслаждається, блін. О, все, він вже.
Наслаждався.
<laughs>
Та боже, хватить спавнитися, а?
Да, задовбалися, блін.
Ладно, все, давай вже підемо в якусь е, із наших хат. Наприклад, в твою ось так зайду я.
Ой, фу- да, ну, да, що ти зробив?
Звичайно, відійди, двері постав назад. Постав назад.
Чекай, двері трошки неправильно стоять.
Я зараз тобі допоможу.
Ось, ось, це.
А реально, що в тебе в скринях? Обсидиан и стальной слиток? Ты чего тут вообще?
Да, у мене тут комп'ютер є. Бум-бум. <laughs>
А, чё за радужна броня?
Ну, да, це теж така фігнюлька в мене була.
Ну-ка, чё за пушечка?
Це стрілялка, блін.
Ну-ка.
Так, зараз розстріляю вас всіх.
На, нифига себе, как она працює? Ось так?
О, мене. А, це больно!
<laughs> Реально, от дуже больно.
Це больно, мене ну, пів хп.
Я можу теж ось так зробити.
Майже пів хп.
<laughs> А, тобто один удар ось так, і ти, ти мертвий?
Менше. Да.
<laughs> Один удар з руки, і ти мертвий, по суті.
Да.
<laughs> Эй, ты что, офигел?
А, пів хп да тут.
<laughs> Ладно, все, хватит.
Я тебе зараз там розстріляю.
Да все, ладно, хватит, я тебя больше не буду троллить.
Ладно. <laughs> Я тебе теж потім застролю, блін.
Все.
Ладно, давай. Давай будемо вже, напевно, прощатися.
Ты мне угрожаешь?
Нет. <laughs> Ладно, давай будемо вже прощатися. З вами був я, Нубік в Майнкрафті і Нубік Мен. І всім пока!